Духовне розважання у Великодній піст. Гетсиманія. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму Спасителю. Ісус прощається з пречистою Дівою Марією, дає останні настанови апостолам, Його пресвяте серце огортає смертельний смуток. Внутрішні причини цього смутку подумаймо над ними. Гетсиманія, учні заснули, Ісус дивиться у небо, Його сили вичерпуються, має вибір – Його смерть або смерть всього людства. Вирішив принести у жертву себе, бачить усіх людей і їхні гріхи, відкуплює вибрані душі. Кожну душу, зокрема, і моя душа присутня у його задумі спасіння людства. Кривавий піт спливає з чола Ісуса, Його серце волає, нехай душі будуть спасені. Ісус займає моє місце на жертовнику перепрошення за первородний гріх. Промовляє: Отче, нехай збудеться воля, воля Твоя, а не моя. Пресолодкий Ісусе, Христе, благаю Тебе, нехай Твої страсті будуть для мене силою, яка би зміцнювала моє духовне життя і остерігала від усякого зла. Твої пресвяті рани нехай будуть для мене поживою, яка би наситила мою душу і звеселила її. А окроплення Твоєї пресвятої кров'ю нехай стане для мене вічною славою, бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Добрий Спасителю, будь милосердний до моєї нужденної душі. Пастору мій, дозволь припасти до Твоїх стіп, володарю мій, рятуй мою душу. Жертвую себе Ісусові, перебуватиму з Ісусом завжди. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.